Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Як ваші справи? Чудово! Я пропоную вам пограти в гру «Знайди іграшку». Подивіться уважно на картинку і скажіть, де знаходиться ведмедик? Правильно, ведмедик на килимі. Де заховався барабан? Барабан заховався на полиці. А де заховався м'яч? Вірно, м'яч заховався під столом. А де розташовані квіти? Квіти розташовані на підвіконні. Де знаходяться кубики? Кубики знаходяться на столі. Де сидить лялька? Вірно, лялька сидить на стільці. Що знаходиться біля шафи? Біля шафи знаходиться потяг. А де сховалися повітряні кульки? Повітряні кульки сховалися на шафі. Яка іграшка праворуч від ляльки? Праворуч від ляльки барабан. Яка іграшка знаходиться ліворуч від ляльки? Ліворуч від ляльки знаходиться машина. Діти, яка іграшка знаходиться між м'ячем та пірамідкою? Молодці! Між м'ячем і пірамідкою знаходиться лялька. Молодці, малята! Ви були дуже-дуже уважні. До побачення!